Так, я повернулась. Ох, коротше, це взагалі не дуже весело. Не дуже весело те, що в мене так світло вимикається. Неочікувано, але зараз ніби вже написали нам, що мають дати, має бути світло ще на 1,5 години. <laughs> Я розраховую на те, що все буде окей. Hello, hello, я повернулась. <laughs> От, сподіваюсь, зараз люди підтягнуться на стрім, повернуться всі ті, хто збирався докрутити, бо вже я дуже, дуже засмутилась через те, що думала, що вже аварія і що вже не буде ніяких круток сьогодні, вже навіть на завтра переносила, але, коротше. Так, я повернулась у Discord, Вікторія вже тут. От. Тому <laughs> зараз продовжимо на тому, на чому зупинились. От, може, ще люди підтягнуться, прочитають моє повідомлення, що я написала про те, що я повертаюсь. От, тому ніби все чутно, чудово. Так, окей. Ну, тоді, Вікторія, Рамі, під'єднуйте знову <laughs> свій казік.
Здорово. З поверненням.
<laughs> Продовжуємо казік.
<laughs>
От.
Вже Віка тут вся в готовці, насправді. Я вже футбол дивлюсь, але
Да, вже ламає, капець, сьогодні вже так розраховували, я так засмутилась, я вже сиділа, я вже думала, все, у мене депресія до ранку <laughs> через...
я помітив. Ну нічого, кому не винно.
От, я зараз вже радію.
Ну і, власне, ти ж не могла там, типу, якийсь інший день вибрати чи щось, бо на сьогодні банер, як по-інакшому.
Та, звісно, що на інший день можна, але, блін, я сама вже хочу так відкрутити, бо я хочу почати вже там щось білдити. От, і, коротше, мені оце все складно. Я хочу вже сьогодні закінчити з цим і все. Так, зараз я...
Що там в Ютубі? Я бачу, є люди?
Ну, повернулись частково в коментарях. Зараз скажу. Зараз поки що 5 людей. Ну, скоріш за все, це ті, хто побачив повідомлення. Зараз я ще продублюю в групу.
Давай посидимо, може, пару хвилин.
Так. Так, можна поки що підключити там все, щоб стрім через Discord був гри. Так, зараз.
Угу. А, да, до речі, зараз зроблю.
Угу.
Так. Блін, так по-дурацьки, я не можу на планшеті скрутити прям. Ну, а ти не чула, да, відлуння від наших голосів?
Ледь-ледь, але так, не дуже сильно. Я коли ти вмикаєш трансляцію, я можу вимкнути звук на самому.
Коротше, ні-ні-ні, це не допоможе. Проблема в тому, коротше, що ну, ми ж з двох пристроїв, як ти могла зрозуміти.
А, все, я зрозуміла.
На одному.
Да, тоді на одному чутно саме з планшета, типу, окей.
Так, і саме тупе, що не можна на планшеті вимкнути звук взагалі в нуль. Ну, тобто, я його скручую на нуль, а він повертається назад, просто на моїх очах, типу, повзе вгору звук. Я не знаю, що з цим зробити.
I don't know, я тут не підкажу.
Ага. <laughs> Це прям дуже тупо.
Так.
Але я можливо, щось придумав.
О, да. Люди вже потрошечки підтягуються. Підтягуються. <laughs> Ваня порішав. Та ні, це не він порішав. Це порішали Львівобленерго, які вимкнули випадково наш цей район. <laughs> От, тому таке. Так. Вже відос по Колумбіні треба кліпати.
Так, сорян, Віка тут на блендері молола.
Я навіть вночі не спала, бо чекала банери. Та господи, я теж вночі не спала, я працювала, бо я працюю, коли є світло. І я теж вранці зайшла у гру, там з Аянамі <laughs> зустрілась, вона теж зранку там була в мережі. От, то я зайшла, подивилась там, пройшла тестовий і пішла спати. Бо в нас вночі світло є по 7 годин, а вдень нема по 7 годин. Так що таке. Так. Діскорд працює. Зараз перевірю. Окей, все працює. Діскорд видно. Отже, я думаю, що можна починати. Вже люди... Скільки нас тут вже? Ну, да, 8 людей приєдналось, але зараз, може, ще побачать. Там ще дехто писав, що вже відкрутили. От, так, Євгеній відкрутив. Виходить, в нас залишається ще от ви з Вікторією, ще Арі, якщо вона нікуди не зникла. Волекса, і ще один підписник дав мені свої дані, щоб я до нього зайшла на аккаунт. І я. Тому маємо встигнути всім, всім все відкрутити. Якщо не встигнемо мене, то я завтра буду запускати додатковий стрім, щоб покрутити з Мавуїкою, бо вона теж хотіла. Щось там писала мені.
Окей, ну що, там вдалося під'єднати чи ще ні?
Привіт, привіт знову.
Так, привіт!
Наче так, є, видно.
Зараз поки що ні, нічого не бачу. Не з'явився цей стрімчик.
Так, зараз.
Я хотів згорнути Геншин і випадково натиснув одну крутку. Ми перелякалися тільки що.
І що? Випала Колумбіна?
Нічого.
Нічого, але це могла бути, як я ранньо вибила Мавуїку.
Помста за Мавуїку.
Але це не була б вона, тому що ми все одно крутимо, коли так.
О, господи. Так, зараз.
Так, є, бачу. Так. Все. З'явилось вікно Геншина. Що, продовжуємо.
Супер.
Запам'ятали, на якому там моменті, чи вже оновились крутки з того, що було до цього?
Зараз подивимось. Ні, ще досі ні.
Угу.
26 рік. А, ну да.
1,5. Ну, коротше. Десь приблизно зараз 0.
Продовжуємо. Приблизно нуль. Окей, рахуємо тоді з нуля.
Дуже сподіваюся, звісно, на ранню, тому що ми порахували, поки зараз була перерва, що мені Зибай не дуже вистачає, якщо я хочу її сігною або ну, подивимось, якщо будуть ранні, якщо буде щастити, то в цілому все норм.
Із Сігною. Ну, я зазвичай на персонажа з Сігною закладаю 75 плюс 75. Хоча ні, 80. 80 плюс 80 і плюс 70 плюс там, 75 плюс 75 на зброю. Тобто 150 плюс 160. Це от щоб персонаж, якщо враховувати програш, щоб він 100% випав. Да що ж таке?
Ну, тобто самий найгірший сценарій розглядаєш.
Да, розглядаю тільки найгірший.
Угу.
Так.
Ну,
Ну так, воно логічно.
ми так і рахували.
Знову фішери, але хоча б іфу дали.
Ой, господи, <laughs> крутимо, крутимо далі.
Так, це буде 3.
В мене знову вимкнуло світло. Я зараз просто піду вбивати кацапів своїми руками.
О Боже. <laughs>
Ну, сподіваюсь, що це просто вибило світло у цьому, як він називається, у щитку.
Боже, який жах.
Бо це щось, якийсь треш.
Угу.
Просто я тільки зраділа, що 1,5 години буде світло, все норм. Але щось довго не вмикають, і мені здається, що це... Коротше, закінчуємо стрім. Ну, не закінчуємо, я маю на увазі, давай докрутимо тобі <laughs> Колумбіну.
Давай. Це було вже 40, просто в кожній десятій падає Фішель. Це неможливо. О, не було.
Що, знову ви вимкнули? Твою наліво. Це жах, ну чому? Ну, в мене ще є там 5 хвилин буквально, щоб ти докрутила, і все.
Ну, я сподіваюся, що воно зараз і буде.
Давайте магію стріма, щоб вона рання вийшла.
Та це вже не рання. О!
Але це вже 100% вона. А ти її не будеш теж крутити зброю, так?
Подивимось, як Інефа впаде, чи це буде швидко, тому поки не знаю.
Окей, коротше, тоді виходить, що тільки-тільки я повернулась, тільки я зраділа. Ого, нічого собі тобі насипало. Тільки я зраділа, що в мене зараз буде світло, а знову щось відбувається, господи.
<laughs>
Коротше, цей і... Ну, да, це в нас щось, коротше, якась аварія реально, бо в нас на сусідній вулиці горить світло, я зараз у вікно подивилась. Коротше, блін, <laughs> я тільки, тільки, тільки я всіх повернула.
Ну, сподіваємось, що завтра вже буде нам.
Коротше, я буду вже, напевно, на завтра планувати 100%. Графіки ще не з'явились, хоча ні, зараз давайте я графіки подивлюсь, і всім, хто зараз на стрімі, скажу графік вимкнення на 15. Так, отже, друга, ага, тобто з 17 до 20:30, тобто завтра можна буде, якщо що, розраховувати десь на 17 годину. І тоді в нас завтра там, може, ще хтось приєднається. От, Мавуїка до нас приєднається, бо сьогодні вона не змогла через навчання. От, тому, <laughs> блін, зато ми впорались з Вікторією. Завтра тоді будемо починати з тебе, Рамі. От, тоді я всім <laughs> знову бажаю гарного вечора і всім па-па і до завтра.